явним. Коли ми говоримо про духовне життя, ми повинні розуміти одну особливість, що в нашому житті не повинно бути чогось такого таємного, що є гріховним, тому що рано чи пізно воно стане відкритим. Навіть якщо для тих чи інших людей, можливо, для інших, для всіх людей, воно буде заховане, воно буде закритим, тим не менше воно буде видним, очевидним для Господа. Згідно цього він буде приймати певне рішення. Ми читаємо у дев'ятнадцятому псалмі тринадцятий текст. Хто зауважує свої помилки? Від таємних провин очисти мене. Давид дуже гарно розумівся на людській душі. І тому він розумів, що для чистих, відкритих, щирих відносин із Господом потрібно, щоб помисли були чистими. Потрібно, щоб слова вони були щирими, щоб вчинки вони були корисними. І тому він молився не один раз словами, які записані в сто тридцять дев'ятому псалмі, двадцять третій текст. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки». Як часто ми молимося такими словами, подібними до цих слів: Господи, я сам себе бачу, але бачу не завжди з критичної сторони чи з гіршої якоїсь сторони. Не завжди мої думки, вони є відображенням Твого Слова і Твоїх діянь по відношенню до мене. Я хочу, Господи, щоб Ти дослідив мене, щоб Ти показав мені, які є насправді, тому що з наших помислів народжуються слова. З наших думок народжуються потім і діяння. Соломон, він був схожий до свого батька, і в книзі Еклезіаста ми читаємо наступні слова. «Я поставив собі за мету щиро шукати і мудро дослідити все, що діється під небом». Шукати і дослідити те, що діється під небом. Власне, таку дорогу маємо обрати кожен із нас. Дорогу дослідження, дорогу самопізнання, для того, щоб побачити, чи дійсно всі мої думки, вони спрямовані до Бога. Чи всі мої помисли, вони скеровані Словом Божим. Щоб переконатися, чи немає в нас таємного гріха, чи таємних гріхів, які перешкоджають чистим, відкритим відносинам із Богом, нам потрібна підтримка і дія Духа Святого. Адже Він, як ніхто інший, знає, що робиться в нас самих. І Він, як Господь, вивіряє нам, роблячи можливим побачити всі наші помисли, щоб вони не стали потім таємними помислами гріховними, щоб вони потім не стали якимись словами, які не будуть чути інші, але вони будуть гріховними, щоб і ділами своїми, хай буде якимись таємними, але щоб ми не знеславили Господа. Тому молитва Давида, коли він говорить, хто зауважує свої помилки, має для нас особливе послання. Слово «помилки», яке вживається в цьому тексті, мовою оригіналу вони звучать як блукати або відійти в сторону. І, наприклад, ми читаємо слова із п'ятдесят третього розділу книги пророка Ісаї, шостий вірш. «Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою». сто дев'ятнадцятий псалом, сто сімдесят шостий текст. «Я заблукав, як загублена вівця. Тож відшукай свого слугу». Що таке таємний гріх? Це те, що не бачить навколишні. Знаю я, знає той, хто його робить. Інші про нього не знають, і навіть, можливо, і не догадуються. Таємний гріх – це те, що не завжди і я його визнаю як гріх. І таємний гріх, він дуже, ну, піддається під такий опис, коли а, його можна передбачити, а, навіть десь придумати в інших людей. У Нагірній проповіді в сьомому розділі ми читаємо слова, сказані Ісусом Христом. А, він говорить про, це сьомий розділ, а, із першого по п'ятий тексти. А, заклик про те, як каже один чоловік, що готовий виняти за скалку в оці свого брата. А Христос йому дає пораду. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колода, яка у твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці? Лицеміре, спочатку вийми колоду ізі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. А Давид на власному досвіді, своєму гіркому досвіді, він був переконаний в тому, наскільки це небезпечно тримати гріхи свої в таємниці, не відкривати їх перед Богом і не робити все для того, щоб і інші про них не знали. І ось гіркоту цього досвіду він описує у тридцять другому псалмі. Ми читаємо з першого тексту, власне, те, що він описує. Блаженний той, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини і в кому немає підступу. Він, маючи тягар гріха, Розумів, наскільки важкою є ця ноша. Він розумів, що це віддалило його від Господа. Він не знаходив спокою в собі. І ось коли він пережив це щире покаяння, коли він пережив це відновлення відносин із Богом, він говорить, що ця людина, вона по-справжньому блаженна. Вона щаслива в найвищому своєму статусі. Блаженна, кому Бог подарував його, подарував йому прощення. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо день і вночі тяжіла наді мною твоя рука. Щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав, визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Тому буде молитись до тебе кожен праведний у час недолі, і навіть у велику повінь води не наблизиться до нього. Ти для мене притулок, від утисків мене оберігаєш, огортаєш мене радісним вигуками спасіння. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш йти, даватиму тобі пораду, тому що око моє над тобою. Що може бути причиною таємного гріха? Я можу, я хочу запропонувати вашій увазі чотири таких причини. Перше, це, перша причина, вони можуть бути спадковими. Тому що ніхто із нас не знає, яку спадкову хильність ми несемо в собі. Наприклад, певні якісь вподобання щодо їжі, які передаються з покоління в покоління. Чому так, не знаємо, передаються. Іноді ті чи інші дивацтва, які стаються в родині, вони мають своє пояснення тим, що там десь колись глибоко щось було подібне і воно передавалося. Тому часто певні вади, вони є успадкованими. І при обставинах, при певних обставинах, при певних подіях вони починають себе проявляти, вони починають діяти. І в деяких людях перебуває десь жахливе таке скупчення різних вад, пороків, які вони успадкували від численних своїх предків. Друга причина – це засліплення розуму. Коли людина не в стані, не в силі побачити таємний гріх. Вона шукає якогось виправдання, пояснення, вона шукає винним будь-кого іншого, але далеко не себе. І тому апостол Павло в другому листі до Коринтян, в четвертому розділі, четвертий текст пише: «Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоби для них не засяяло світло Євангелії слави Христа». Бог дав нам свій розум. Ми маємо розум Христів.
Щоб не піддаватися на ті провокації, на самозаспокоєння, яке сьогодні навіє нам диявол. Щоб ми те, що є гріхом, намагалися приховати і надалі. І це ще більше віддалятиме нас від Бога. Третя причина – це самозакоханість, і вона сприяє тому, що ми ховаємо гріхи або продовжуємо їх переховувати. Але ця самозакоханість, вона може нас знищити, якщо ми не дозволимо виявити ці гріхи вчасно і віддалити їх з нашого життя. Пригадуйте притчу, яку розказує Христос фарисеям, він говорить про митника, про фарисея, які прийшли в храм на поклоніння. І ось фарисей, стоячи впевнено перед Богом, а він говорить: дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші, як оцей митник. Він перераховує свої позитивні якості, свої такі риси, здобутки в якійсь мірі. Але читаючи закінчення цієї притчі про виправдання цих двох, ми бачимо, що він залишив цей храм, по суті, таким, яким і прийшов. Зовсім іншим вийшов митник. Тому, якщо ми тільки бачимо щось позитивне, можливо, так і є, немає нічого недоброго чи негативного, це все нормально. Але якщо воно щось є, ми це зауважимо, а Дух Святий буде нам в цьому допомагати, відкривати, показувати, якщо ми не будемо бачити з цих моментів, які нас віддаляють від Бога, які будуть збудовувати нашу самозакоханість, самовпевненість, то це остаточно зруйнує наші відносини із Богом. Четвертий момент, або четверта причина таємних гріхів. Наш гріх, він часто захований з причини зовнішніх стримуючих факторів. Наприклад, часто ми змушені уникати гніву, осуду, гордості, озлоблення, егоїзму, обману, щоб не виділятися на фоні інших людей. Це в нас є. Воно десь вирує в нас. Бажання чого-то обманути, бажання якось возвеличитися над іншими, воно десь у нас є, якось виділитися серед інших, але ми не хочемо. Можливо, нас, наш статус як віруючих людей десь стримує нас в цьому прояві, в активному прояві, чи то слові, чи в ділі, але всередині воно в нас є. Можливо, воно і не проявиться так активно назовні, але і не виведене буде із нашого середовища. Взагалі, от, якщо таким чином таємний гріх, він не виявлений, його ніхто не знає, чи є він якимось небезпечним, чи є вони небезпечними для людини. Можливо, вони тривалий час не виявляються.
Читав історію про те, як в одній сім'ї сталася трагедія, помер чоловік, відносно молодий чоловік, і в нього був комп'ютер, і жінка попросила сусіда, молодого хлопця, який розбирався в комп'ютерах, який міг зняти пароль з комп'ютера, щоб він зайнявся цим ноутбуком. Цей молодий чоловік розказує, що коли він зняв пароль, коли він почав переглядати вміст свого комп'ютера, він жахнувся. Тому що про цього чоловіка він був найкращої думки. Але те, що він побачив в змісті, що переглядав цей чоловік, на що він звертав увагу, власне, в яких гріхах він брав участь, це, каже, це переламало моє ставлення до цього чоловіка. І я знаю, каже, що жінка про нього нічого не знає. Виявилося, що там же, де в його речах був телефон, про наявність якого дружина теж нічого не знала, і в ньому теж були далеко непристойні речі. Цей чоловік каже, щоб не порочити пам'ять чоловіка перед жінкою і перед іншими сусідами, я це все повністю видалив з комп'ютера. Це знав тільки він. Але якщо говорити про нас перед Богом, то Бог знає вже все і знає все до кінця. Якби Юда знав, що його надмірна схильність до грошей приведе до того, що він стане злодієм, а потім стане зрадником свого учителя, то, думаю, він би переглянув своє таємне бажання збагачуватись різними способами. Якщо би Давид знав, до чого приведе порушення ним, таємне порушення ним заповідей, до якого відчуження, віддалення від Господа, він міг би подумати і зробити по-іншому не один раз. Таємний гріх небезпечний своїми наслідками. І знову ж, можливо, в цьому житті він не виявиться як такий. Але коли він не буде викорений із нашого єства, з нашої природи, то згідно того, що робили в тайні, а все таємне свого часу стане відкритим, явним, і Бог всяку справу приведе на суд. Це послужить осудженням проти нас. Якщо в таємному гріху, в таємних гріхах ми не розкаємось, коли ми їх не визнаємо перед Богом і коли ми їх не приберемо з свого життя. Бог пропонує свій зціляючий метод у протидії таємним гріхам. Перший із них – ми маємо потребу в очищенні. Ми маємо потребу в тому, щоб бути чистими перед Богом, тому що після гріха ми маємо іншу природу, природу, занечищену гріхом, природу, яка віддаляє нас від Бога, природа, яка діє всупереч Божому Слову і Божій волі. Ми, читаючи п'ятдесят перший псалом, знаходимо слова, коли Давид говорить, що я народився в беззаконні, і в гріху моя мати мене зачала. Я вже був ось цим духовним браком, і в процесі експлуатації я аж ніяк сам по собі не можу стати чистим.
І тому він молиться і просить, ми читаємо третій, четвертій тексти: «Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха». Нам потрібно визнати нашу потребу в цілковитому Божому очищенні нас від будь-якого гріха, в тому числі і від таємного. Дивіться, яку пораду дає нам Господь, ми читаємо в книзі пророка Ісаї, це перший розділ, шістнадцятий вірш. «Обмийтеся, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки сперед моїх очей». І далі. Перестаньте робити зло. Недостатньо просто або тільки попросити пробачення, а потім знову в цьому повторятися. Господь говорить, перестаньте чинити зло. Умийтеся, очиститеся, очистіться. Я зроблю це з вами, але ви перестаньте робити зло. Тому що, не перестаючи робити зло, ви ганьбите моє ім'я, ви зневажаєте інших, ви віддаляєтесь від мене. Зрештою, ви загинете. Ще одна порада, яку нам дає Господь, це сто тридцять дев'ятий псалом. Ми читаємо із першого тексту. Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки, бо ще нема слова на моєму язику, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку, дивовижне для мене Твоє віддання, воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Нам потрібно усвідомити, що від Бога неможливо нічого втаїти. Це дуже важливо. Бог знає все. Інші можуть не знати і далеко і не будуть знати. Але Бог знає все, від нього неможливо втаїтися жодним чином. Нам потрібно прийняти світло, яке Бог посилає в наше єство, щоб освітлювати нас. Світло прийшло у світ, але свої його не прийняли. Чому? Тому що темряву полюбили більше. Читаючи чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий розділ Євангелія від Івана, ми знаходимо слова, які стосуються про те, що Христос, відійшовши із цієї землі, не залишить нас самотніми. Він пошле іншого утішителя, і це утішитель Господь Дух Святий. І ось ми читаємо в шістнадцятому розділі восьмі дев'яті тексти. Прийшовши, Він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірять у мене.
Коли ми робимо неугодне Господу, коли ми опоганюємо свій характер, коли ми віддаляємося від Нього, ми тим самим перестаємо вірити в Христа. Ми можемо ретельно, скрупульозно дотримуватися певних форм, обрядів, певних якихось дій, заходів, духовних заходів в тому числі, але тим не менше віддалитися від Христа. Тим не менше не знати Христа. А життя вічне – це те, що пізнали тебе, Бога живого, Ісуса Христа, якого ти послав. І п'ятий момент, як Божа порада. Ми повинні проявляти постійну пильність, постійно бути в стані бадьорості. І апостол Петро говорить в першому посланні, п'ятий розділ, восьмий текст. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Хто зауважує свої помилки? Від таємних провин очисти мене. Нехай бажання кожного із нас буде в тому, щоб дозволити Господу вивіряти нас цілковито, повністю, щоб ми були упевнені, утверджені у Його Слові, що Дух Святий в нас і ніщо нечистого, таємного ми не маємо. Ми цілковито належимо Господу. Амінь. Запрошую.